Привіт! Сьогодні в 5 хвилинах, присвячених вашій безпеці за кермом, ми будемо з'ясовувати, чого ж водієві і його автомобілю варто боятися, коли ви виїжджаєте на пікніки. Нарешті весна, настали теплі деньки, і усі як один рвонули на шашлики. Таким чином, тепер пікнік став улюбленим видом відпочинку для багатьох, але після таких вилазок на природу машина дуже часто починає себе вести якось не так, тому ми будемо з'ясовувати, що ж з нею могло трапитися. Дуже часто найбільшою помилкою водія є фраза «дурня, зараз проїдемо, дивися, як вміє моя машина». І справа в тому, що через такі ось фрази машини дуже часто страждають на бездоріжжі, тому що легковики до бездоріжжя пристосовані не так сильно, як кросовери, в них кліренс значно менший, і від контакту із ґрунтом в першу чергу страждають або ж гумові спідниці на бампері, або ж сам бампер. Тому, форсуючи певні ділянки бездоріжжя, тверезо оцінюйте можливості вашого авто і кліренс вашої машини.
Практически все модели «Шкода» укомплектованы защитой картера стеклопластиковой, которая выдерживает определенную нагрузку при ударе о препятствия, которые есть на плохой дороге. При желании можно всегда установить стальную защиту толщиной 2,5 мм железа. Это будет более надежно и спасет тот же картер от каких-то повреждений. Также днище автомобиля закрыто пластиковыми панелями, которые предотвращают повреждения частей кузова металлических. Проще поменять пластиковую панель, чем ремонтировать кузов машины.
З власного досвіду скажу, що частіше за все на бездоріжжі страждають саме колеса. І добре, якщо це просто бруд чи пісок набився в диск і воно розбалансувалося. Ваше колесо, таким чином на кермі з'являється неприємна вібрація і виправляється все це дуже легко. Першою ж більш-менш якісною мийкою. Гірше, якщо в колесі впав тиск. Це означає, що ви десь ось тут на бездоріжжі могли наїхати або ж на гострий шматок пляшки, або ж зловити цвях. Їх тут чимало, особливо в тих місцях, де розпалюють багаття. Таким чином, якщо ви переїжджаєте місце, де до цього хтось розводив це саме багаття, то будьте готовими до того, що там дуже багато цвяхів, тому що деревина згорає, а цвяхи там лишаються.
Начинается весна, начинаются теплые деньки, многие собираются, планируют выезжать на природу. Следует заметить, что «Шкода» идет с версией пакета «Плохая дорога», то есть на всех «Шкодах» это есть, то есть это увеличенный клиренс, это полноразмерное запасное колесо, что всегда, возможно, будет нужно, если где-то будет какая-то нештатная ситуация. Плюс стоит заметить, что на последних моделях, это и Octavia 7, даже есть в Octavia 5, Superb, стоит система, которая контролирует уровень зарядки аккумулятора. Если вы выехали на природу, включили музыку, слушаете музыку, садится аккумулятор. Если он садится до критической отметки, при которой есть риск не завести машину, то есть он отключает потребителей, те, без которых можно обойтись, то есть он выключит магнитолу, притом вы сможете завести машину, то есть не нужно будет искать, как выбраться из этой ситуации.
Найгірший сценарій, який може бути далеко від цивілізації, це коли ви раптово помітили, що температура двигуна різко поповзла вгору. Таким чином, треба одразу перевірити радіатор. Може, ви десь впіймали пеньочок, якого не бачили, і радіатор просто втратив свою герметичність, почала витікати рідина. Тому, в першу чергу, в жодному разі не можна глушити двигун. Нехай він попрацює без навантаження. Подивіться, що у вас з рівнем рідини, долийте. Якщо є антифриз, чудово. Якщо немає, можна долити навіть водою. Бажано, звичайно, дистильованою. Якщо немає дистильованої, підійде і звичайно. Вам головне доїхати до станції чи до найближчого магазину, де є антифриз. А далі вже дивитися, що ж трапилося із радіатором, може доведеться ремонтувати чи навіть замінювати. Часто після пікніків буває так, що в машини змінився тембр голосу. І це може бути пов'язане з тим, що ви десь обірвали або ж глушник, або ж якийсь із елементів випускної системи. Звичайно, може звучати прикольно, таке враження, що поки ви їли шашлик, хтось замінив систему на прямотічну, але часто це викликає збої у роботі двигуна, тому довго насолоджуватися таким риком все одно не вийде. Ми ж на пікніки не їздимо поодинці. Як правило, це повна машина пасажирів, а коли в авто сидить п'ятеро немаленьких людей, це десь приблизно 250-300 кілограмів. А це, в свою чергу, з'їдає 2, а то й 3 сантиметри і без того невеликого легкового кліренсу. Тому якщо ви під'їжджаєте до складної ділянки, до високого пеньочку, до колії, до якогось бездоріжжя, до косогору, де дуже потрібен цей кліренс, усіх пасажирів треба висадити, тому що тоді машина підніметься і проїжджати все це буде легше.
Важко сказати, скільки разів мені доводилося полірувати кузов машини після того, як, здавалося б, не дуже жорсткі кущі, ну просто ось так пройшлися по кузову. На жаль, після них лишаються подряпини на кузові і доводиться їх видаляти. Також не варто забувати, що коли ви ставите машини під хвойними деревами, з них може капати смола, а потрапляючи на кузов, потім доводиться дуже довго гратися з тим, аби цю смолу видалити. Ну, звичайно, не варто сприймати мої поради як пересторогу і не їздити на пікніки. Це ж справжній кайф. І робити це треба, як на мене, регулярно. Але єдине що, давайте ми будемо європейцями не тільки на словах. Давайте після себе лишати чисту природу і увесь цей бруд, який ми назбирали, завозити з собою до найближчого місця, де можна це сміття виконати. Тому що мені доводиться, як правило, збирати не тільки те, що мої друзі залишили на пікніку, а ще й прибирати після когось, хто був тут до мене.